Вітаю, друзі! Цими днями відбулось засідання громадської ради при управлінні лісового та мисливського господарства Івано-Франківської області. За невеликий проміжок часу у громадськості накопичилось чимало запитань. Для діалогу було запрошено новопризначеного керівника управління Сергія Кокоця. Незважаючи на прикутий інтерес до його персони, як зі сторони депутатського корпусу, так і громадськості, головний лісівник Прикарпаття повністю проігнорував зустріч із представниками громадської ради.
Значить, взаємодія громадської ради з управлінням лісового господарства. Ну, знову ж таки, був запрошений голова значить, управління. Голова управління сказав, що пришле когось, когось пришле. Ну, як ви бачите, взаємодія відсутня.
Допустимо, що у Кокоця дійсно були поважні причини бути відсутнім на цій зустрічі, яка, до речі, була запланована заздалегідь. Однак в управлінні працює добра сотня службовців, і я не вірю, що неможливо було знайти хоча б когось, хто б зміг вислухати громадськість та дати кваліфіковані відповіді на поставлені запитання. Таким чином, десяток представників громадської ради і преси були змушені поспілкуватись виключно між собою та не бути почутими. Повне ігнорування подібних заходів вже стало доброю традицією у відношенні Кокоця як до відвідувань депутатських комісій, так і засідань громадської ради при очолюваному ним управлінні. Останнім часом, як на мене, подібні кокоці без будь-яких вагань та докорів сумління ставлять власну персону вище оточуючих. Подібні речі яскраво характеризують пихатість та надмірність новоспечених місцевих князьків, які претендують на високі владні повноваження. Чи було потрібно подібного керівника-новатора аж з Львівщини нам на Прикарпатті, коли подібних тут є хоч греблю гати? До зустрічі в наших наступних сюжетах.